Сьогодні розберемо з вами код внутрішньої сили. Тут він знаходиться. Для того, щоб дізнатися код внутрішньої сили, нам треба дізнатися спочатку нашу зону комфорту. Для цього нам потрібно по особистому квадрату додати всі енергії. 22, додаємо 3, додаємо 6, додаємо 4, у нас виходить вісімка. Далі ми дізнаємось оцю енергію. Ця енергія – це сила роду. Тобто вам рід матері, ось він, рід батька, дають оцю енергію уже, в принципі, в плюсі. Це ваша сила, код внутрішньої сили від роду. Оце ваша особиста сила. Для цього, щоб дізнатися цю енергію, вам потрібно по родовому квадрату додати всі енергії. Тобто 7, додаємо 9, додаємо 10 і додаємо 8. Так, це у нас буде 16, 26 плюс 8, це буде 34. Тут у нас буде сімірочка. Оця енергія – це сила роду. Потім ми дізнаємося цю маленьку енергію, ми 8 додаємо 7, і у нас буде 15. Так ми визначаємо код внутрішньої сили, вашу особисту силу.